Житомирський бронетанковий завод знайшов заміну російським двигунам для українських бойових машин піхоти. Відтепер замість російських агрегатів УТД на бойових машинах піхоти стоятимуть німецькі двигуни «Дойтц». Над адаптацією німецьких агрегатів конструктори Житомирського заводу працювали 3 місяці і подивіться, що з того вийшло.
Ця бойова машина піхоти уже з німецьким двигуном. І це одразу чутно, каже керівник інженерного цеху танкового заводу. БМП заводиться і їде у рази тихіше.
Практически двигателя не слышно. И выхлоп здесь направлен вниз. Если у основной у штатной машины выхлоп вверх, что ее сразу позволяет в тепловизор обнаружить, то тут мы заломали выход выхлопных газов вниз, ее в тепловизор так не видно.
Проблема із заміною двигунів для БМП виникла від початку АТО. В Україні їх не випускають. Зв'язки з російською оборонкою припинились. Конструктори Житомирського танкового заводу адаптували німецький двигун до вітчизняної машини лише за 3 місяці.
Этот двигатель 330 лошадиных сил с программной возможностью доработки до 390 лошадиных сил. Крутящий момент у этого двигателя 1300 лошадиных сил при оборотах 200. Быстрее разгоняется.
Німецький двигун дешевший, економічніший і легший. Його ресурс – 1 мільйон кілометрів, тоді як російського лише 15 тисяч. Та на цьому житомирські конструктори не зупинились. БМП нашпигували потужною зброєю і новим оснащенням українського виробництва, яке не поступається іноземним аналогам.
Полностью заменена башня БМП-1 73-миллиметровой пушки на боевой модуль, который имеет в своем вооружении 30-миллиметровую автоматическую пушку, спаренный пулемет ПКТ с пушкой, имеет автоматический гранатомет 30-миллиметровый АГС-17 и имеет противотанковый комплекс «Барьер-212».
Від старих БМП після ремонту та модернізації залишається хіба що корпус. Якість ремонту тут гарантують.
Для військових, для наших, які захищають нашу країну. Ну, вони не повинні думати там, що вона повинна поламатися, вони повинні виконувати свої функціональні прямі обов'язки.
Цю техніку уже чекають у військових підрозділах. Та поки вона експериментальна. Попереду ще випробовування та процедура взяття на озброєння.
То такая модернизация от 4 до 6 миллионов гривен на единицу техники может иметь место. Есть на сегодняшний день постановы Кабинета министров, которые позволяют по укороченной программе ставить на вооружение. Мы готовы.
На заводі сподіваються, що у 2017 році такі БМП запустять у серійне виробництво. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин. Житомирщина, Спецкор 2+2.